Друзі, всіх вітаю! дев'яте січня. Ми з Растінькою вийшли на нашу сьогоднішню прогулянку. Світить сонечко, тепло, немає вітру. Це не весна, це літо. В Одесі сьогодні літо. І вчора, до речі, було літо. Але не розслабляємося, зима ще не закінчилася і буквально наступного тижня вже буде знов мороз. Тому пам'ятаєте, як в минулому році, коли я ходила в футболці по берегу моря Одеси і казала, що мені треба вже відкривати сезон, себе настраювала, що не дивлячись на те, що люте, але в повітрі весна і треба все ж таки заходити в воду, купатися. Наступного дня я їду в Дніпро, там снігу по коліна, довелося купити сапоги, які я потім викинула, тому що вони були неякісні, дешеві, але неякісні. Тому цього року нас вже не проведеш. Ми готові до всього. Зима так зима, весна так весна, літо так літо. І сьогодні насолоджуємось сонечком, ідемо гуляємо. Знаходимося зараз на вулиці Європейська, Європейська, <laughs> Європейська. Тут багато магазинів, а зараз сезон знижок. Давайте спробуємо позаглядати і подивитися, які ціни, що почом, які акції і знижки. До речі, я сьогодні собі замовила в магазині Zara декілька футболок. Пам'ятаєте, давно я не стикалася з Zara, коли в минулому році я теж собі замовила там щось, і штанці одні мені не підійшли, я їм повернула назад, і два місяці я чекала гроші. Сварилася, їм писала, нервувала, нарешті мені гроші повернули. Ця історія вже подзабулася, і мені, напевно, зараз стало сумно, і я думаю, чому б не возобновіть ці стосунки зараз. Знов замовлення. Чекаємо, <laughs> чекаємо. Так, а поки ми чекаємо, то Растя вже мастер зоо і Растюня. Растя, ти йдеш знижки перевіряти, чи що? <laughs> Нормально? І знаю, знаю всі ходи і вихіди. Тут є такий зоокуточок. Папуги. То їх можна придбати, бачите, вісімсот гривень. І тут різні ще. О, а де ж вони? Нема. Було криски якісь. Всі розкупили. Залишились папуги тільки. Растя, ти де? Смаколики для твоєї булочки. Растя, що ти робиш? Що ти робиш? Растюня, що там?
Сидеть умеешь сидеть?
Молодец.
Слухається?
Да.
Растюня.
А что ты еще? Лапу, давай мне лапу. Давай лапу, давай лапу. Давай лапу, давай лапу, давай.
<laughs>
На тебе, какая лапа, какая лапа может быть? Еще?
Спочатку давайте смаколики, а потім ми поговоримо за лапи, да?
Хорошо. Давай лапку. Не хочешь? Ну да.
Так, Растюня, ти слухайся.
А вона дає лапку?
Ні, ні.
Ні, а, така сидіть, така сидіть, знаєш.
<laughs> Та, вона і не сидить.
Ну вона...
<laughs> А от наша шапочка. Ми ж купили у вас таку шапочку, а потім заходили, вже не було.
Ага, ти не пам'ятаєш.
А то...
Не було, не було. Їх, ми вже казали людям, що не буде, а вони тут раз і приїхали.
А, клас. Да, ми теж, ми тільки один день її вигулювали. Ну, дуже класно. Нафоткалися. А це такий сімейний лук?
Да, це Family Look, там є розмір.
Оце да. Для, для людини і для собачки.
Там може бути батник якраз ось такий, як на вашу буде, там для великих, для тих, у кого грудь така є.
Ага, клас. А скільки коштує? Вони, вони, е, е,
Там півтори тисячі, е, ну, батник на, ну, для людини і шістсот, по-моєму, для...
да. Ну, вони окремо продаються.
Можна окремо, можна разом.
А.
<clears throat>
Так, Растя.
Угу. Просто реально не просто.
Паті бокс. А оце.
Так, це якщо ви йдете на день народження до когось, там вже готовий подарунок такий.
А, там подарунок, да? А що там, смаколики чи іграшки?
Там смаколики, іграшка, і ще там можуть бути е, ще якийсь подарунок, там е, шляпа з днем народження.
А.
Тут заява на день народження, ласощі, ось такий е, дзвіночок такий є тут.
Ага.
<laughs> Нова вкусняшка.
А, Растя, то ти так, коли хочеш їсти, дзвониш.
Морозиво. Так, а ну, нажимай, нажимай. А, не хоче, не подобається.
<laughs> Да, я, я бачила, що, знаєте, якісь є такі кнопочки, і ти там записуєш команди, да.
Ну, іграшки, тарілочки. Це слова, так? Да, да.
Хочу їсти, хочу гуляти, там що-то ще, і вчиш собачку нажимати, щоб вона розуміла, да, і все.
Да, да, я також бачила і котики, це дуже круто.
І діалог складається вже між вами.
Ну, на тобі ще смаколик.
Ага, це таке косиночка така, фартушок.
Ну, і вони, наприклад, різні, в нього різне наповнення.
Ага. Ну, ми у вас купували на день народження.
Ой.
І за шапки, і за цієї, тому що, да.
А, там з таке.
А це звідси, да? Бо я, ага, все, поки складаємо.
Так, це звідси, так, так. Доброго дня.
Магазин COLIN' S. На товар з розпродажу з- знижка сімсот п'ятдесят. Ходімо подивимось.
Зараз ми знаходимося в чоловічому відділі магазину COLIN' S. COLIN' S – це турецький бренд, який став відомий не тільки в Європі, а у всьому світі. Завдяки помірним цінам, взагалі-то, коли цей бренд засновувався, його основна лінійка була це вироби з джинсу. Зараз це вже одяг різноплановий для різного, по-перше, да, була більш така молодіжна, в них наклон був, чи фокус на молодь. Зараз це для будь-якого віку і одяг, починаючи від верхнього одягу, закінчує трусами, чи навпаки, від трусів до верхнього одягу. Що по цінам сьогодні? Судячи по цінникам, ціни знижені майже вдвічі. Чоловічі джинси від тисячі ста. На все це на зимовий одяг знижка, я ж кажу, майже вдвічі. Тепла парка була чотири тисячі чотириста, зараз три тисячі п'ятсот. Жилетка зараз тисяча сімсот дев'яносто п'ять. Такий лонгслів, це нова колекція, тисяча чотириста. Теплі куртки нової колекції, пробрендіровані з таким значком на рукаві. три тисячі п'ятсот. Зараз модні такі якісь скандинавські орнаменти. От це ж скандинавський орнамент чи ні? <laughs> Ну, це я так називаю, що вони скандинавські, а які вони, я не знаю. Ну, з орнаментом, норвежським. Жилетка тисяча чотириста, дуже класна жилетка. Це вже жіночий відділ. Також багато джинсів, зараз ми до них підійдемо. Курточка така весна, дуже класна, мені сподобалась. тисяча п'ятсот. Жилетка, бачите, начебто жилетка і виглядає капюшон з толстовки, а воно все йде разом. Багато зараз теж таких речей, що ти або рукава з толстовки, або...
Зимова куртка тисяча п'ятсот. Я її підіймала, вона легенька. Якщо я завжди кажу, що то важке, важке, то цю підняла легенька. Ну, мені колір не дуже. Колір хороший, то мені просто не підходить цей колір. Далі велика витрина, де все по знижці п'ятдесят відсотків. Ну, п'ятдесят не п'ятдесят, но знижки є. Тут і джинси, і сорочки, і якісь худі. Ось, будь ласка, светрик зі скандинавським орнаментом знов. Зараз кожен бренд випускає такі светрики, кофтинки якісь з таким орнаментом. вісімсот дев'яносто п'ять. Цей полосатий з воротом тисяча чотириста без знижки. Футболки кольору бордо з написом п'ятсот сімдесят дев'ять. Ось куртка, але вона виглядає, начебто я в толстовці і в жилетці. З нової колекції така кофтинка, вона як прозора. Знов куртка, а капюшон начебто з толстовки. Український бренд ONE by One. Це дуже відомий, сучасний, популярний бренд, який пропонує речі для молоді. Молодіжний такий бренд. Заходимо в магазин, це все нова колекція. Знов ці светрики з скандинавськими мотивами, бачите? Ціна дві п'ятсот. Це зі знижкою дві сто дев'яносто. Це дві чотириста дев'яносто. Цей двосторонній дві шістсот п'ятдесят. Бачите, з цієї сторони він червоний з білим, а зі зворотньої сторони він білий з червоним. Знижок тут не так уж і багато в цьому магазині. Здебільшого це зимовий одяг, і то, наприклад, ця шубка, вона без акції, без знижки. А далі ми там зараз підійдемо, ось спортивні костюми, куртки молодіжні. Оце зі знижкою. Наприклад, оця біла куртка три дев'ятсот дев'яносто.
Штанці тисяча сто дев'яносто. Толстовка дві п'ятсот. Ну це не, ціна не знижена. А там світла така висить по тисяча сто дев'яносто, тобто на світло знижена. Светрик з пінгвінчиками тисяча вісімсот дев'яносто. Все, ми на вихід. Зараз ми йдемо біля ресторана, повз ресторан «Облака». Давайте заглянемо хоча б в хол. Я хотіла пройти, подивитися новорічну декорацію, але бачила, що там як такового нічого немає. Може, мені так здається? Подивіться на ці кульки. Це неймовірно. Скажіть. Добрий день. Я тут трохи зніму. Де Тарася, я не знаю, чи зайшла вона, чи ні. Наступний магазин – це магазин Adidas. Ми знаходимося в жіночому відділі, знижки сімдесят відсотків, довіряю, але перевіряю, тому давайте швиденько перевіримо, чи дійсно тут такі знижки. З жіночим одягом продають і дитячі. Боже, це так мило, коли ти дивишся на ці толстовочки Adidas. Костюм дитячий, от цей чорний, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, а ця куртка, яка милота, ну скажіть. Так, штанці були три п'ятсот, зараз дві. Оці дуже легенькі, тоненькі, були три п'ятсот, зараз півтори. Були три п'ятсот, зараз дві. Була півтори, зараз вісімсот. вісімсот така футболка. Була півтори, зараз вісімсот. Піджак був шість триста, зараз три п'ятсот. Лонгслів тисяча вісімсот, без акції. Широкий такий, прикольний. Худі двонітка, півтори, а коштував скільки? Е, майже три.
тисяча дев'яносто дев'ять. Ш- Широка така з рукавами, е, як літуча миш, чи як вони називаються. Ну, класні. Толстовка жіноча півтори. Ці футболки без знижки півтора. Жилетка три. Три п'ятсот. Терекс чотириста дев'яносто дев'ять по скидці. Така укорочена, широка. сімсот дев'яносто дев'ять. Дві триста по знижці. Вони плотні, плотні такі. Мені оце подобається, ну боже мой. Це ж треба <laughs> таке пошити. Чи на Расті, чи на кого це. Так. сімсот дев'яносто дев'ять. М. Друзі, я хожу по магазину, і вже декілька людей, які заходили, вони думали, що Растінька – це манікен. Так уявіть, вона прийшла в одязі Adidas, розумієте, як модель для реклами. Прийшла, зараз я прорекламую, а ми заходимо, нам кажуть, візьміть собачку на руки. Розумієте? Ну, це просто фу, ганьба. <laughs> Adidas, вибач, при всій любові нашій. Раніше ми тебе любили. І я, і Растя, ну це п- видно, особливо по Расті. Ну тепер, після таку-, такої зустрічі, ти як та корова вчора в лаванді плюнула на нас і все. Тому, вибач, Adidas, ми не рекламуємо тебе більше. Да, Растюня? Роздягайся. Роздягайся. Викидаємо. В чоловічий відділ ми вже не пішли, тому що втомилися, чесно кажучи. І хочемо вже поїсти. А тут неподалік відкрилася кафешка, ресторан фастфуд. Фастфуд, але він особливий. Готується там все без олії, не смажене. Тобто таке здорове харчування. Ну, це настільки я зрозуміла, я там ще ніколи не була. Давайте пройдемося. Це в районі Хаджибея, напроти десь. Десь тут, ми вже близько. Пройдемося, подивимося, якщо нас пустять з Растю, то ми зробимо такий огляд і, можливо, там щось перекусимо. Я не знаю їхні ціни. Чи потягну я, чи ні. Бо за Адідаса не все я можу потягнути. О, Хаджибей ще красивий, новорічний. Огонь. Тут живуть люди. Бачите? Одеса вже трохи нагадує Італію, да? Там теж на кожному кроці живуть люди. Так і в Одесі, центр міста, будь ласочка. Що тут так темно? Ага, ось цей заклад. Світиться, манить, манить, ну не знаю. Чи пустять нас?
Gabar. Здрастенько, можна ось такий інтер'єр. Мінімалістичний стиль, але так все сучасно і е, мені подобається. Візьми добавку. Е, Що це? Це фастфуд, але тут дійсно страви не смажать і не додають олії. Готується все в печі, е, заморожується, а потім розігрівається за потреби. Прийдеш завтра, іду в гастротур, швидко, смачно. Ну все. Десерти є, меню. Растюня, діткам можна он помалювати. Растя, може, помалюєш трохи? Будь ласка, ціни. Ми замовили суп тайський з лососем та куркою, салат фірмовий з качкою і соус песто. Чекаємо замовлення. Салатик наш і супчик.
Ще раз, де ми тільки що були. Їх меню висить на вулиці, бачите? Я, до речі, ходила ще в вбиральню, я її не знімала, але там теж дуже прикольно. Оці гусі, клас! <laughs> Намальовані на стіні. Дуже класно. Все світло, все чисто. Мені сподобалось. Ми прийдемо обов'язково ще. І ціни недорогі. Ну, звісно, що це не ресторан, але все рівно все смачно. Друзі, на цьому закінчуємо своє відео. Приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.